Олег Ляшко – людина, яка якихось 10 років тому ледь не вийшла у фінал президентських перегонів. Він був щедрий на меми, влаштовував перформанси.
Коли ви востаннє пробували її і цілували? Ніколи. Бо якби ви знали землю, якби ви любили землю, якби ви цінували цю землю, якби ви на ній виросли, ви б ніколи, да як треба і з'їмо українську землю, але нікому не віддамо.
І головне, ви теж відчуваєте це? Ляшко був таким природним у своїх епатажних політичних ролях, що майже кожен ставав, якщо не його прихильником, то уважним глядачем.
Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. А це корова, звичайна українська корова. Рога, хвіст, вим'я, звідти береться молоко. А щоб було молоко, коровам треба їсти.
То де Ляшко нині?
Вітаю вас, любі мої малятка. Умощуйтесь зручненько, і я вам розкажу казку про Котигорошка.
Куди він зник з інфопростору та на що проміняв парламентське крісло? Дивіться у цьому випуску. Авансом ставте вподобайку, бо буде цікаво. Для початку пригадаймо, як починалася політична кар'єра радикального нардепа. У 90-х Олег Ляшко спокійно працював журналістом і програвав вибори як самовисуванець. Удача посміхнулася лише в 2006-му, коли він потрапив до списку блоку Юлії Тимошенко. Це відкрило перед ним перспективи. А перед виборцями показався ще той стендапер. Його фірмове звернення на кшталт «скотиняки» стало частиною політичного іміджу. У Верховній Раді Ляшко тоді обіймав посаду заступника голови бюджетного комітету. Але вже у 2010-му його виключили з фракції БЮТ і офіційно за співпрацю з партією регіонів. У заявах політика з'явилася відповідна риторика на адресу леді Ю.
Оскільки Стокгольмський арбітраж – це не Печерський районний суд і не будь-який інший, який пані Тимошенко може звинувачувати в замовності рішень, я сподіваюся, що ні пані Тимошенко, ніхто інший в цьому залі не піддає сумніву рішення Стокгольмського арбітражу. Я звертаюся до Юлії Володимирівни. Юля, верніть гроші, які ви вкрали в українців.
Через виключення Ляшко довго не журився і вже в 2011-му очолив Українську радикально-демократичну партію, яка швидко стала радикальною партією Олега Ляшка. Політсила декларувала амбітні цілі – радикальні реформи, економічне зростання, відродження промисловості і сільського господарства.
Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. А це корова, звичайна українська корова. Рога, хвіст, вим'я, звідти береться молоко.
А щоб було молоко, коровам треба їсти.
Прозорий натяк на народ, який доять і не годують. Ось такий він був Ляшко політик, прямий. За словом у кишеню не ліз. І потрапляв у яблучко, адже його електорат дуже полюбляв популізм.
Якщо в селі є корова, це означає, що є життя в селі, є вогник у селі, є діти в сім'ї. От що таке корова.
Власне, цією темою з домашньою худобою був пронизаний весь вордінг політика. Пригадуєте, як у 2015-му він заявляв, що деякі політики гірші за Януковича.
Чим ви краще регіоналів? Ті не давали виступати. Ви робите точно так же. Ви порушуєте закон, ви дієте по безпреділу, ви обмежуєте наші права. Ви гірше Януковича, скотиняки.
Діставалося і регіоналам свого часу від Ляшка. Радикал з ними не церемонився.
Дорогий Микола Янович, сьогодні вас можуть відправити у відстійку. І ви маєте тоді піти з усіма кровосісями.
У 2016 році Олег Ляшко засвітився у бійці. Зчепився з тодішнім головою фракції «Опозиційний блок» Юрієм Бойком. Звинуватив Опоблок в отриманні консультацій з Москви.
У мене, до речі, питання до СБУ. Чого вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Богданович, ти чого досі не в тюрмі, скотина? Ти 500 украв? Руки забери. Бачите, московська, що робить гнида?
Хоча сам пізніше визнавав, перед виборами домовлявся з Льовочкіним, бо, мовляв, іншого вибору не було. Подекуди здавалося, що купол Верховної Ради Ляшко сприймав радше як цирковий. Окрім словесних викрутасів, було й жонглювання темами. Політик міг послідовно виступати проти всього, що звучало складно або непопулярно, проти ринку землі, проти підвищення тарифів, проти великої кількості депутатів, проти реформ як таких.
Коли ви востаннє пробували її цілували? Ніколи. Бо якби ви знали землю, якби ви любили землю, якби ви цінували цю землю, якби ви на ній виросли, ви б ніколи, да як треба, і з'їмо українську землю, але нікому не віддамо.
Критикувати все погане і підтримувати все хороше. Простий рецепт, який допомагав Ляшку здобувати симпатії виборців. Його емоційні звернення, побажання всього найкращого та дай Бог вам здоров'я працювали. У 2017-му Ляшко зірвав куш, нібито виграв півмільйона в лотереї. Утім, згодом голова НАЗК Олександр Новіков заявив, що Олег Ляшко підробив лотерейний білет із виграшем, а вказану суму вніс до своєї декларації як виграну. Перевірка НАЗК не знайшла підтвердження існуванню щасливого білета, тож правомірно було відкрито кримінальне провадження.
Та вже за 2 роки Національне антикорупційне бюро на підставі рішення Конституційного суду закрило справу про незаконне збагачення проти на той момент кандидата в президенти радикала Ляшка. Тож хіба Ляшко не мав рацію? Хіба він не везунчик? Ляшко двічі балотувався в президенти. У 2014-му як єдиний кандидат радикальної партії одержав 8,32% голосів, посівши третє місце. У 2019-му набрав 5% голосів. Брав участь у довиборах до Верховної Ради 9-го скликання у 2020-му по мажоритарному округу 208 у Чернігівській області. Але так і не зміг отримати необхідну кількість голосів. У березні 2025 року Олег Ляшко начебто перебував у процесі розлучення із дружиною Росітою. Принаймні так писали українські ЗМІ. Утім, влітку торік Печерський районний суд Києва залишив без розгляду позов Росіти про розірвання шлюбу. Рішення оприлюднили в єдиному держреєстрі судових рішень, про що повідомив Бульвар Гордона. У документі зазначено, що ще до початку засідання представниця позивачки подала клопотання про залишення заяви без розгляду. Суд клопотання задовольнив. Отже, передумала розлучатися. Незважаючи на чутки, Олег Ляшко демонструє себе як зразковий сім'янин. У 2018-му він одружився із цивільною дружиною Росітою. Церемонія розпису відбулася в Києві. Росіті тоді було 48, а Ляшку – 46. Хоча відомо, що пара познайомилася ще в 90-х. Ляшко тоді ходив у зали гральних автоматів, а Росіта там працювала. Як згадувала жінка в одному з інтерв'ю, їхнє знайомство почалося зі скандалу. Проте пізніше вони сподобались одне одному. У цивільному шлюбі з Росітою в Олега Ляшка народилася дочка Владислава. Політик не приховував її і час від часу публікував фото з дівчинкою в соціальних мережах, показуючи, як вона росте, дорослішає. Наразі Владиславі Горбенко 22 роки. Залишається загадкою, чому дівчина не носить прізвище батька. У 2020 році в пари народилася друга дитина – син Олександр. Про те, що дитину виносила саме Росіта, а не сурогатна мама, свідчать фото вагітної жінки. Тоді їй вже було 50. 3 грудня 2025 року Ляшку виповнилось 53. З 2022-го він у лавах ЗСУ. У свій день народження він виклав у Фейсбук рідкісне особисте фото, сидить за столом, розбирає документи, поруч чорний кіт, який регулярно з'являється на його світлинах. На знімку він у формі, в окулярах і помітно посивілий. Сьогодні мені 53. Бажання одне – перемога України. Роблю для цього все.
Написав він. Про вступ до ЗСУ Ляшко повідомив восени 22-го року, опублікувавши відео з присягою. Попри скепсис багатьох, Ляшко не втік з війська і не примкнув до так званого батальйону «Монако», як це зробили багато чинних та колишніх депутатів. 14 жовтня 2024 року командир розвідпідрозділу ЗСУ Денис Ярославський заявив, що Ляшко отримав нову посаду не за званням. Адже командиром батальйону може бути щонайменше підполковник, а Ляшко – лише лейтенант. Наступного дня в 11-му армійському корпусі пояснили, призначення відбулося за клопотанням командира 63-ї бригади. Адже під керівництвом Ляшка було відбито багато штурмів і знищено сотні одиниць російської техніки. У 2024-му стало відомо, що Ляшка підвищили до підполковника і призначили командиром батальйону. 15 жовтня ЗСУ повідомили, що він очолює батальйон безпілотних систем управління 63-ї окремої механізованої бригади. Приблизно в той же час Ляшко вийшов на зв'язок.
Оті, хто купують нові авто, Бентлі, Хентлі і всяку іншу хіровину, замість того, щоб пікапи купити і відправити на фронт, де транспорт, розходний матеріал, щодня його вбивають. Ви, ті, хто купує нові авто, ви точно розумієте, що відбувається в цій країні?
Із моменту, коли Ляшко пішов на службу, перформансів від нього фактично не стало. Можливо, на зміну цьому політику прийде інший і буде піднімати градус позитиву в суспільстві, хоча поки подібних кандидатів на обрії не видно. Нині ж цікаво, які плани в Ляшка на майбутнє, чи повернеться він у політику, і якщо так, то на яку посаду піде. А що ви думаєте з цього приводу і як вам персона Олега Ляшка? Пишіть нам під відео і неодмінно скажіть, про кого ви хочете почути в наступних випусках, бо ми вже їх готуємо. На цьому ми все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими, все буде Україна!